Чотири. Чотири типа.
Ні-ні-ні.
Один ось упадає на ангар, на жовтий.
Більше.
Mara казав, би я на ангари не падав.
Правильно, правильно. З нами, з нами.
Ну, надо ангар один забрати, бо він перебіжить нам в спину.
Зараз ми його заїбашимо. Хуйня той ангар запушити.
Масвей, Масвей, є тут мутант.
Не знаю.
А, Масвей нема.
<laughs> Тут є бронік другий.
Так, пацики. План такий: розкриваю парашут і сьобуємо.
А, нормально. Як завжди.
Як ви на це дивитесь?
Чудесно.
Полетіли.
Як завжди і роблю.
Дві муки. Тут типа надо уїбати.
Все, дам я його йобну, як хто там в ангарі. Зациклися. Тільки акуратно, щоб зліва не цей.
Він один. О. Ось, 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 ось він.
Він не один.
Перебіг він.
Думаєш, він?
Походу. Тут не лутано і паса.
А, він там, він там, він там. Він з кимось стрілявся трошки.
Є, тут!
Почекай.
Гріє, молік, хорош. Ти що, сука?
Я красавчик.
Добивай, йди.
Йду.
Воно, сука, лежить, дохне.
Бля, от там далеко.
Так, нахуй. Асистик сюда.
Ого, о, тут прибігає до вас зараз, через дорогу. Блядь, одне хп за забором. Бля, нема що кинути.
На оранжевий.
Оранжево, да.
Сейчас, сейчас, сейчас згрію. З двох сторін, давайте зліва, я справа.
Він там дальше, він там дальше. Блядь, перебіг, перебіг.
Ну, не один хп, бо я попав пару раз в спину.
Живи, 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 живи. Де шолом? Понял, шолом стріла. О, в спині типи, ніхуя себе.
А за поворот.
Так.
То не по вам, правильно?
Не по нам, але дуже близько.
Ладно, похуй тоді на них, я думаю. Давайте цей, заїбашимо, я зараз прибіжу до вас.
Оце тип!
Да, давай. Я його йобну.
ВСС.
Хорош.
Блять, киньте смок.
Їбав його?
Добре.
Help, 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 help. Please help!
Coming, coming, coming. Sorry, sorry. Didn't see you.
<laughs> No fight, please, bro.
<laughs>
<laughs>
I knocked one there, okay?
Mark one tip.
Angry.
Давай, давай.
Have here.
Полетіло. Чи хаєшка
Це по суті.
До нас підходять, до нас підходять.
була?
Help, green, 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 green.
Я наверх залізу, подивлюся інфу.
Зліва, тихо. Ага. Є, десь там синій.
Во, тут є. Прибігай до нас, через дорогу, дід.
Чую, чую.
Десь тут.
Піздабол, він знав, що я тут. Хорош. Бля, пзішка чиясь. Я тікаю, тікаю, тікаю.
Я тімейта.
Піднімете?
Да, я біжу.
Бо другий нок.
Дякую, братан.
Фу, еле съебався. <laughs> От їбаної взішки. Дякую. Бля, ми в зоні, в мене ж. Блять, а ми можемо завонять.
Там ще два типа. Один біжить до вас.
Так, чуємо.
Я сліпий.
Блядь, тише, сука, зайобують. Одне хп, за забором.
Я сейф поки що.
Хиляюсь.
Біжить у мене! Біжить до мене, добивати. Синя. Щоб ти здох, підарас, но добив.
Ну ще тут є. То ти ту пізданув, хорош.
Так.
Nice, nice. Ще один десь? Отут за забором. Last.
Той, що мене убивав.
Оранжева?
Да, за забором. Давай зараз з двох сторін я теж чекну.
Та бля, піздабол єбаний! Оце заходить. Бля, ну йобаний гандон.
Він на фраги буде йти грати.
Пиздец.
Хорош. Молодець, єбаний підарас.
Ні, немає. Близько. А, все, мінус один.
Я знаю, за що я умру.
Ось тіпи. За домиком. Біжить, що за камнем буде. На жовтій.
О, ебать.
В смислі ззаді?
З вашої сторони.
Дві тачки до мене їдуть.
Що тут тип?
Помагайте мені дефати дроп.
<laughs> Блять. О,
Паша, у нас
Та що?
пизда,
Та два тіпа.
тут типи?
Та я тих, що ззаді, кстати, вам вбивав.
Воно він.
Вони без двох тачок. Якщо ви поможете, їм пизда. Обі тачки перевернуті.
Дід, дід, дай звук, будь ласка. Єба.
Ангар єбаний той, на якому ти був.
Пиздец, я случайно з нього впав, така позиція була. Тоже понятно. Він свою ігру грає.
Десі, я зайшов в спину, вам убив. Вон мені дало кіл тих типів, що по вам хуярили.
Та, ну нахуй.
На міні на двох тачках. Що мені робити з ними, дрочити?
Ну бігти за дропом, постійно допомагати тут. Блять, таку позицію просто просирати, я хуй.
Nice, бля.
А в мене, блядь, паличка виручалочка осталась на криші.
Да. Не знаю, по мені стріляли троє, не фулка. Так що я думаю, що є ще солі. Або є й четвертий у них.
<laughs>
Да, як фулка була, видиш?
Job, good job, Fritz, my friend. Good job.